Вражаючим серед сукулентів є агава. В неї навіть видова назва агава жахаюча. Побачивши її, ви її ніколи не забудете. Те, що це сукулент, свідчить оті товсті, дуже м'ясисті листки, які повні соку. Листок тут виконує і фотосинтезуючу роль, і запасає води. Для того, щоб знов-таки не ушкоджувалися тваринами, по краю листка, ви подивіться, які голки, вони нагадують зуби акули. Кінець листка закінчується шпичаком таким. Значить, місцеві використовують оці голки, вірніше, оці голки агави як голки для зшивання шкури, тобто дуже таких міцних частин. Люди з агаву знають здавна. Яким чином людина використовує оцю рослину? Хоча вона так захищена від того, щоб її не поїдали, допустим, тварини. Але людина навчилася, значить, добувати корисне з цієї агави. Волокна, які всередині листка, значить, використовують як вірьовки. З них плетуть різні такі вироби, і саме головне, як вірьовки використовують. Но саме з сока цієї рослини отримують текілу. Не з кактуса, а з агави роблять текілу. На основі чого? Роблять на основі соку. Де береться сок? Не з листків. Не з листків. Значить, от саме агава квітує в житті один раз. Заквітувати вона може в різний час. І через 10 років, і через 30, дивлячись, як складеться умова. Люди висаджують агаву спеціально на плантаціях для того, щоб дочекатися періоду квітування. Значить, для того, щоб вижити в таких умовах, і щоб запилитися, і щоб дати потомство, утворивши насіння, агаві треба мати якомога більше квіток. Значить, воно во время квітування викидає квітконіс, який сягає 15 метрів. У нас в наших умовах теплиці агави дуже їм тут сподобалося, бо корні у них фактично в ґрунт ідуть, вони не в горщиках ростуть. Ці квітоноси викидали і проривали навіть стелю теплиці. Значить, на цьому квітоносі утворюється декілька тисяч квіточок. Квіти розміром до 5 сантиметрів. Фактично лілію представляєте, бо вони належать до родини лілійні. Отакі тисячі біленьких лілій.
Масово квітує, гарно пахне білого кольору. Тому нічні запилювачі бачать її здалеку, тому що де ти їх в пустелі там десь дуже побачиш. Значить, після того, як запилиться, не факт, що там, во-первых, запилення пройде і утвориться насіння. Тому рослина, так як і кактуси, агава, вегетативно себе, скажімо, забезпечує відтворення. Значить, на місці квіточок, які вже опали, виростають маленькі луковички, маленькі міні-агавки, які тільки впадуть на ґрунт, лежать там доти, поки там не пройде той самий дощик чи ще щось, і вони укоріняються. Тому в наших теплицях ми можемо побачити якраз агави, які ми розмножили, але не завдяки насінньому способу розмноження, а завдяки вегетативному. Були зібрані оці дітки, агавки маленькі, висаджені в горщики, і ви зараз побачите, який результат. На плантаціях. Дочекавшись, коли з'являється перший цвітонос, він єдиний, люди його зрізають, і весь сок, який рослина силою повинна була давати квіткам на 15 метрів висоту, іде для людини, збирають цей сок і далі його зброжують і утворюють напіток під назвою. Після квітування або після того, як людина зрізала квітконіс, рослина, віддавши всі сили, гине. Тому ми називаємо його столітник або рослина, яка квітує один раз. Агави, яка в наших умовах уже відквітувала. Подивіться, яка товщина стебла, який виносив квітконіс на дуже велику висоту. А оце одна з гілочок квітконоса. І ось ті дітки, які я казала, як луковичка. Коли вони от вже мають отаку форму або з'являються перші там листочки, тоді оця гілочка чи ці дітки відпадають і проростають. Тут виростають корінчики. А рослина після того, витративши всі свої сили, гине. Тобто це вже рослина, яка закінчила своє життя.